Відчути мистецтво на дотик в Івано-Франківську створюють тактильний каталог для людей із вадами зору. Загалом обрали двадцять чотири музейні артефакти із колекції краєзнавчого музею. Більше про реалізацію проєкту у сюжеті нашої Вікторії Резун.
Відчути на дотик рельєфні ілюстрації та прослухати аудіосупровід до експонатів. Усе це і не тільки планують втілити у тактильному каталозі.
Ми зробили, уперше зробили, причому в музеї, зробили опис цих ікон, написали їх об'єктивне, об'єктивне значення, тобто що зображено ліворуч, праворуч, також символічне значення цих ікон, цих сцен, що вони означають, коли вони вперше були створені. Написані вони за спеціалізованою методикою, яку ми почерпнули в європейських інституціях, тобто розроблені спеціальні методики, що за чим повинно подаватися у аудіоописі. Цей аудіоопис був начитаний, уже був, частково буде ще начитаний заслуженою артисткою України Ірмою Вітовською Ванца.
За допомогою каталогу люди із вадами зору зможуть доторкнутися до мистецьких скарбів та краще їх зрозуміти.
Картина е, виконана тисненням з різними орнаментними візерунками. Тобто одяг позначений одними відчуттями під пальцями, взуття, наприклад, іншими. Це дає змогу людині з вадами зору відчути об'єм картини. Бо людина, яка бачить, бачить об'ємно її, як то кажуть, і ще й включає зорову уяву, тобто що може бути за картиною.
Загалом для тактильного каталогу відібрали двадцять чотири музейні артефакти із колекції краєзнавчого музею.
Видання буде надзвичайно цікавим. Ну, по-перше, це така доволі складна інклюзивна історія, історія, яка нам дуже важлива в теперішньому часі, оскільки ми маємо дуже багато людей, ну, із вадами зору, із втратою. І, і загалом нам би хотілося навіть цими кроками говорити про цю проблематику якнайбільше.
Щоб створити каталог, організатори залучили не лише студентів, а й людей із вадами зору, аби ті надали власні рекомендації для покращення малюнків у ньому.
Були спочатку картини дуже деталізовані. От люди е, оглянули, як то кажуть, їх і сказали, наприклад, тут трошечки спростити треба, тут не зрозуміло, тут дуже зрозуміло. А це що таке, спитали. Це дуже велика клопітка робота проведена. Е, Дані матеріали будуть розміщені безпосередньо у нашому краєзнавчому музеї, а даний тифлографічний альбом, ну, буде поширюватися серед інших організацій з людьми з вадами зору, і, відповідно, для тих людей, які не мають змоги Прийти у музей чи з інших причин. Поширювати мистецтво треба, це є наша культура, це є наше надбання, яке має бути доступне для кожного.
Готову роботу презентують в залах сакрального мистецтва краєзнавчого музею вже восени. Проєкт реалізується за підтримки Українського культурного фонду.